Доброго дня. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції та про хід тренувань наших українських військових на полігонах країни. На Луганському напрямку вчора відбувся лише один обстріл з боку незаконних збройних формувань. Він був зафіксований біля Попасної. Донецький напрямок. В районі Луганського вчора ворог провів два артилерійські обстріли. Також противник активно застосовує міномети по всій лінії зіткнення. Бойові дії значно інтенсифікувалися після вісімнадцятої години. Буквально по всьому фронту від Зайцевого до Авдіївської промзони розпочалися масштабні перестрілки між силами антитерористичної операції та противником. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано двадцять вісім ворожих обстрілів і дванадцять з них із застосуванням важкого озброєння. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на Донбас прибув підрозділ зі складу триста тридцять першого парашутно-десантного полку дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації з місцем дислокації Кострома. Російські десантники залучатимуться до диверсійно-розвідувальних дій на ділянці фронту Луганське-Красногорівка. На Маріупольському напрямку противник вчора п'ять разів застосував міномети. Сталося це у Красногорівці, в районі Докучаєвська та Широкіному. При цьому по наших позиціях було випущено майже дев'яносто мін різного калібру. Загалом обстановка незмінна. Інтенсивні обстріли з боку окупантів тривають по всій лінії зіткнення і тихих ділянок немає. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано дев'ятнадцять ворожих обстрілів. Вчора, вчора також було зафіксовано проліт одного безпілотного літального апарата ворога. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, двоє отримали поранення, і ці втрати українські війська понесли на Донецькому напрямку. Сталося це під час обстрілів. Ми висловлюємо свої співчуття рідним та близьким загиблого воїна.
Втрати ворога за минулу добу. Вчора загинуло п'ять та було поранено сім окупантів зі складу п'яти підрозділів ворога, так званих дев'ятого, одинадцятого полків, а також третьої, четвертої та сьомої бригад. Найбільші втрати ворог поніс зі складу так званої дев'ятої окремої штурмового мотострілецького полку морської піхоти, який дислокується в Новоазовську і діє на Маріупольському напрямку. Також встановлено імена та прізвища трьох поранених бойовиків. Це Олег Козловський, Віталій Орлов та Андрій Раєв. З огляду на зазначені бойові втрати в цьому загоні російсько-окупаційних військ, а також численні випадки відмови бойовиків йти в бій та дезертирство, військове командування противника ухвалило рішення про його негайне доукомплектування. Так днями до його складу прибуло близько ста злочинців, які відбували покарання у місцях позбавлення волі на тимчасово окупованій території Донецької області та були достроково звільнені по амністії після підписання контрактів на службу в лавах російсько-окупаційних військ. Тривають міжнародні навчання Rapid Trident дві тисячі шістнадцять. Днями український взвод радіаційного, хімічного та біологічного захисту відпрацював дії у разі атаки зі зброї масового ураження. За сценарієм, один з підрозділів потрапив у зону зараження радіоактивними елементами. Завданнями взводу були організація пункту обробки особового складу та техніки та мінімізація ризику радіаційного, хімічного або бактеріологічного зараження. У Житомирі відбулися міжвідомчі антитерористичні навчання. Використовуючи штатне озброєння та техніку, десантники та спецпризначенці продемонстрували злагоджені дії, професіоналізм і за лічені хвилини впоралися із завданням, знешкодивши умовних терористів, які захопили приміщення технологічного університету та визволили заручників. На полігоні Чернігівщини сержанти оперативного командування «Північ» обмінялися досвідом. Близько двохсот військовослужбовців-контрактників поліпшили свої теоретичні знання та практичні навички з різних предметів бойової підготовки, а також тренуються керувати підлеглими. Близько двох третин навчального часу відведено заняттям саме у полі. І вчора в Чугуєві, що на Харківщині, завершилися збори з головними сержантами повітряних сил. Завданнями триденного заходу за участі понад трьохсот контрактників були обмін досвідом та визначення єдиних підходів до підтримання боєготовності військових колективів. Тому більшість занять проводилися на полігонах, військових стрільбищах та на бронетехніці.
У Миргородській бригаді тактичної авіації відбувся День відкритих дверей. Близько двохсот юнаків та дівчат завітали до військових. Гості ознайомилися з життям та побутом військовослужбовців повітряних сил, авіаційною технікою, побачили показові заняття з військової підготовки і спілкувалися з льотчиками та командирами бригади. І вчора бійці Національної гвардії доставили гуманітарну допомогу в Авдіївку. Колона вантажівок завезла продукти харчування, які закупили представники однієї з українських церков. Військові розвантажили частину гуманітарної допомоги у центрі міста, а далі попрямували на крайню вулицю Авдіївки, яка вже третій рік знаходиться під ворожими обстрілами, через що гуманітарні вантажі сюди зазвичай не доходили. На цьому поки що вся інформація. Питання, уточнення, будь ласка.
Чи питання або уточнення? Ні, немає. Дякуємо.
Дякую всім.